Привіт, друзі! Сьогодні вчимо нову тему – теорему Піфагора. Що таке теорема Піфагора? Для чого вона і як вона використовується? Ребята, почнемо з того, що теорема Піфагора стосується прямокутного трикутника. І з того, що її придумав Піфагор. Да? Сидів такий, сидів мужичок і щось захотів придумати. І придумав для нас таку круту теорему, яка стосується прямокутного трикутника. Значить, перше, що хочеться вам сказати, що таке прямокутний трикутник? Зрозуміло, що це трикутник, у якого один із кутів прямий. Розглянемо трикутник АБЦ. Розглянемо трикутник АБЦ. Як бачимо, кут С прямий, кут С 90 градусів. Ребята, АЦ і БЦ. Ці сторони мають свою назву. Це є катетами цього прямокутного трикутника. Тобто дві сторони, які утворюють цей прямий кут, це катет і катет. Ребята, а сторона АБ найбільша сторона трикутника. Сторона, яка лежить проти нашого прямого кута, це гіпотенуза. Це гіпотенуза. Давайте позначимо сторону АЦ буквочкою Б маленькою, сторону БЦ буквочкою А і сторону АБ буквою С маленькою. Тобто маємо один катет Б, другий катет А і гіпотенуза С. Так от, що придумав Піфагор? Тобто, що помітив Піфагор? Що якщо ми з вами додамо два катети А плюс Б, А плюс Б, але не просто два катети, а два катети в квадраті, тобто А квадрат плюс Б в квадраті, то це дорівнює, як ви думаєте, чому? Звичайно, гіпотенузі С, але також в квадраті. Тобто Піфагор побачив, що якщо ми додамо два катети, тобто B плюс А, але не просто два катети, але два катети в квадраті, тобто А квадрат плюс Б в квадраті, додамо ці два катети в квадраті, то Піфагор помітив, що це дорівнює гіпотенузі також в квадраті. Тобто все треба підносити до квадрату. Не забуваємо, що Піфагор помітив, що а квадрат плюс b квадрат дорівнює c в квадраті. Ребята, ця теорема, вона дуже важлива, і її треба знати. Якщо ви її не знатимете, то ви, по-перше, не здасте ні екзамена, ні контрольну нормально не напишете, а по-друге, ви просто не поважаєте Піфагора. Розглянемо конкретну задачу. Маємо трикутник АБЦ. Один катет 3, Другий катет 4, тобто АС дорівнює 3, БС дорівнює 4, знайти гіпотенузу, знайти гіпотенузу. Ребята, як я вже сказав вам, а ще 1000 років тому сказав вам Піфагор, що якщо ви один катет піднесете до квадрату і другий катет піднесете до квадрату, і ще це додасте, то ви отримаєте гіпотенузу в квадраті. Да? Так давайте тут це зробимо. Ось таким чином ми знайдемо гіпотенузу АБ. Значить, дивимося. АС в квадраті плюс БС в квадраті, це буде 3 в квадраті плюс 4 в квадраті. Це значить 9 плюс 16, це буде 25. Тобто гіпотенуза в квадраті дорівнює 25, так тоді сама по собі гіпотенуза скільки дорівнює? Скільки треба, що треба піднести до квадрату, щоб вийшло 25? Зрозуміло, що це 5. Зрозуміло, що це 5. Отже, гіпотенуза АБ дорівнює 5. Розглянемо другу задачу. Маємо трикутник АБЦ, знову ж таки, але тут гіпотенуза дорівнює 10 і один із катетів дорівнює 6. Тобто гіпотенуза АБ дорівнює 10, катет АС дорівнює 6. Знайти катет БЦ. Як сказав уже вам Піфагор 1000 років тому, що 6 в квадраті плюс БЦ в квадраті дорівнює 10 в квадраті, да? Це він вам сказав, а тепер звідси вам треба якось знайти оце BC, BC сторону вам треба знайти. Позначимо BC за х, позначимо BC за х і напишемо рівняння наше ось в такому вигляді. 6 в квадраті, тобі ж 36, плюс х в квадраті і дорівнює 100. Ну, 10 в квадраті, що 100, 100, 100. Значить, тепер треба виразити х квадрат. Тобто розв'язуємо це рівняння. Х квадрат дорівнює 100 мінус 36. Х квадрат дорівнює 64. BC в квадраті дорівнює 64. Чому дорівнює саме по собі BC? Що треба піднести до квадрату, щоб було 64? Зрозуміло, що це 8. Тобто х дорівнює 8. BC дорівнює 8. От ми з вами за допомогою теореми Піфагора знайшли наш катет. Тепер ми з вами знаємо, що таке теорема Піфагора і на що вона треба. Я вас увіряю, вона вам дуже допоможе в вашому житті, а особливо в здачі екзамену, ЗНО, ДПА, контрольні. І взагалі, знаючи теорему Піфагора, ви дуже поважаєте цю велику людину.